Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Середа, вечір і різноманіття. Різноманіття, ну, по-перше, всі це знають, ще вчора воно було відомо, але сьогодні офіційно Олаф Шольц, канцлер Німеччини, об'явив, що вони передають роту танків «Леопард 2» шостого покоління. Рота – це 14 танків Україні. І вони спочатку будуть навчати наших танкістів, а потім передають. Також, ну, вже підрахунки були різні, кожен спеціаліст, <laughs> кожен грамотей, кожен експерт, хтось 80 каже, хтось 100, хтось 120, хтось каже навіть 150. Леопардів вже на стрьомі. Там Челенджера 12, а там ще начебто і американці щось там думають. Ну, подивимося, а ще, ну, хай йдуть. Хай йдуть, хай все буде у нас нормально, друзі. Поїзд пішов. І як я люблю повторювати слова Михайла Горбачова, процес пішов, коли він казав про <laughs> перестройку, гласність і так, процес пішов. Далі. Західні союзники мають терміново забезпечити Україну всім, що у нас є. Це сказав Єнс Столтенберг виданню Welt. Це все через загрозу масштабного наступу Росії, російських окупантів у перші місяці цього року. Це може трапитись сьогодні, це може трапитись в кінці січня, на початку січня, це може трапитись в березі. Але те, що спроба буде завоювати Україну ще раз, вона буде однозначно. Його запитали ці ж журналісти, як начебто довго буде тривати війна. А на що він відповів, ніхто не знає. Ось зараз ніхто не знає. Якщо я раніше казав, що зимою, ну, може на початку весни закінчиться, ніхто зараз не знає, тому що вони зараз вкладають м'ясо. Вибачте, що я так називаю людей, хоча люди вони чи не люди, хто вони, росіяни, не знаю, але вони вкладають, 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 вкладають м'ясо. Пушечне м'ясо, як це називають. І він сказав, що ми знаємо, що Росія планує нові наступи, і ми маємо бути до них готові. Тобто не треба шкодувати нічого, він мав на увазі. Все, що є, треба віддати Україні. І він каже, якщо ми хочемо, щоб Україна вижила як суверенна та вільна держава, то абсолютно необхідно дати просто зараз все, більше важкої техніки, більше важкого озброєння.
Ну, що сказати? Столтенберг прав. Правий на 100%. Ще його слова. Якщо хочете миру завтра, то віддайте Україні і підтримайте Україну сьогодні. Ось і все. Так, друзі, як і ми з вами підтримуємо. Слухайте, те, що трапилось після вчорашньої моєї розповіді про наших, вибачте, я так назву, погорельців або ну, хлопців, які залишилися, ви неймовірні, друзі. Ви неймовірні. Я ругаю нас, українців. Я, знаєте, журю і буду і в цьому випуску журити нас, українців, але я завжди не можу зрозуміти, як ми в собі те держимо і те, і те. Да? Ось ми класні, я казав вже, ми відважні, ми подільчиві, ми добрі, ми переживаємо, ми любимо, ми... Ладно, я не буду пропаганду зараз сказати, я хочу подякувати всіх донаторів. Я з утра сказав, що я замовив партію спальних мішків після того, що ви зробили сьогодні. Ось зараз запис у мене, щоб я не обманював, запис іде зараз в 15:30. Чому? Тому що світло виключать. Це запис, це не стрім, і він вийде о 20-й. Так от, тих, хто надав донати і перерахував до 15:30, я зараз назову в два прийоми. І подякую в два прийоми, тому що я не зможу в один. А всіх інших, вибачте, я завтра скажу. Друзі, ще раз, неймовірно, я заказав другу партію. Сьогодні заказав дві партії. Партія там 6 мішків. Ну, вони дорогі, вони реально дорогі, і вони реально багато не виробляються, невеличке підприємство. Перша партія пішла, друга піде завтра. Щира подяка. От тут я вже не буду виділяти, хто постійний, хто не постійний. Всі ми класні, просто класні. Рудчук Людмила, велика подяка. Войтенка Євгеній. Прийшов без прізвища перевод Монобанка, це 24.01, 20:30. Щира подяка. Кузьменка Олена, Головахіна Надія, Антонова Світлана, Буле Фабер, це на Paypal, щира вам подяка, щира вам подяка, це з-за кордону. Суханова Наталія, Назаренка Марія, Волк Людмила, Трач Еріка, Сусак Петро, ну величезна, величезна, Гофман Ольга, інших я також через деякий час. А я зараз хочу вам от Про суддів ми говорили, така дискусія у нас тут була про суддів, і в Фейсбуці була, там, і в Ютубі. Суддів саджати, суддів, вони же злочини роблять. Ви знаєте, судді ж у нас в законі, друзі. Колись у мене був випуск і була передача про суддів, то вона була дуже розлуга, зараз я трішки. Але ви ж зрозумієте, як зараз прийнято законодавство України. Воно прийнято для них. Для них його практично нема, воно нівелюється, що їх неможливо і посадити. Для нас воно є і воно жорстке, дуже жорстке. Так от суддя, він же ніколи практично не порушує закон. Це дуже рідко, щоб суддя порушував законодавство України. Ні, до нього ні за що прицепитися. І він бере гроші, це саме унікальний случай, він бере гроші за те, що він не порушує законодавство. Ну це, ти знаєте, це таке шахрайство на рівні держави зроблено. Це, ну, неймовірне. Неймовірне, що зроблено. Так от дивіться, є, скажімо, якась там кримінальна стаття, є, і є пункти. А по ним можна, там же ж в цій статті багато розділів, пунктів і так далі. Так от дивіться, одна і та ж стаття заключає в собі арешт і СІЗО. Можна? Можна. В тій же статті є якісь там пунктики, де можна виправдати за це взагалі? Можна. Там же можна в заставу взяти замість, можуть внести заставу замість арешту. Можуть. Там же ж можна домашній арешт. Можна нічний арешт. Розумієте? Можна. Можна особисте зобов'язання, просто це як раніше підписка. Можна. І до кожного пункту є там свої підпункти, свої... І все це законно. Можна так, а можна так. Можна так, а можна так. А можна оце. Ну і саме головне, судді приймають законні рішення. Тільки за гроші. Я можу вас в СІЗО, а можу домашній арешт. Оце стоїть стільки. І це законно, ви розумієте? От ти прийдеш до судді, хоч слідство, чому ти таке прийняв? Так ось написано. Я й прийняв таке, я не побачив в ньому там вбивцю, я не побачив в ньому там гвалтівника, все нормально. Розумієте, що робиться? Ну і ще є одне геніальне речення, яке суддя завжди може сказати: недостатньо пред'явлених доказів. Все, от недостатньо пред'явлених. От суддя вважає, що доказів пред'явлено недостатньо. І все. Оце речення, ну його повністю робить законним. Ви ж розумієте, суддя у нас в законі.
Дуже тяжко пред'явити. Це аби ось коли ти там на гарячому, коли ось передають взятку, це слідкування, це все, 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 все дуже тяжке, щоб суддю, або він там п'яний злочин утворив, щоб суддю привлекти. Це дуже тяжко. Тому ось так воно у нас і є, поки ми не змінимо наше це законодавство, оці вілки, можна 300 гривень, а можна 800. Розумієте? Такого не повинно бути. Пусть буде середина, але одна. Все, ні стільки, ні стільки. Друзі, далі хочу подякувати. Далі, вибачте мене. Гофман Ольгу я вже дякував. Грибок Ірину на Монобанк задонатила. Щира подяка. Лазебник, це і спонсор наш Валерій на Монобанк. Без щира подяки. Без прізвища прийшло сьогодні о 9:00. Бігдан Наталія. Щира подяка. Без прізвища сьогодні о 9:35. Ще сьогодні о 10:00 без прізвища. Гончаров Олег. Цепле Монобанк. Щира подяка Цепле Михаела. Щира подяка. Вибачте, якщо я щось не так сказав, вибачайте. Піонтковській Олені, Лучко Любові, Кусь Світлані, Вагін Геннадійович, знову без прізвища, сьогодні об 11:55. Маслову Валерію, він також і спонсор, щира вам подяка. Вовк Валентина, недавно, тільки недавно донатувала. Друзі, ми класні. Реально, я гордий, я щасливий, я настільки вдячний, що ви довіряєте каналу, що ви довіряєте мені, що ви довіряєте хлопцям, які там непосередньо займаються всім цим. Велика вам подяка. І я радий, що я українець, друзі. Чесно. Чесно. Все, всіх інших, вибачте, я завтра подякую. Просто завтра. Ой, ой, дякую вам. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі, йдемо далі. Дивіться, дивіться. Ну, у нас, я так думаю, пішла не компанія, а йде, йде. Спочатку були там багато СБУ, колаборантів, зрадників, вони йдуть і зараз, кожен день. Позавчора велика відставка, там щось в Полтаві з мером крутять, але появиться. А ось вчора, позавчора були там замміністрів слів, вчора НАБУ і САП зловили на хабарі у розмірі 50 тисяч міського голову Рені Ігоря Плехова.
та депутата місцевої ради. Я не знаю, це він депутат чи ще один там депутат був, скоріше за все. Всього вони, і депутата. Та, всього вони вимагали 100 тисяч за оренду земельної ділянки під складське приміщення площею 2,5 га. Слухайте, це неможливо. Я сам займався бізнесом, я знаю, що це таке. Як? Вибрали цю людину, обрали, народ прийшов, потім народ іде і каже, дайте мені в оренду, ця земля вам потрібна, та дайте в оренду 100 тисяч доларів. Ну що це відбувається? Поїхали зовсім. З глузду, ну взагалі. Воно було завжди таке, але зараз війна, друзі, війна. Ви що не... Ось я дякую людям, я буду дякувати завтра, я буду, знаєте, в мене нема отут. А ці покидьки беруть гроші. Ці покидьки беруть гроші. Як? Як? Вас обирали, вам доручали, на вас сподівались, вас цінили. Не знаю. Як не казати людям правду? Ну як? Ну як не знаю. Це, друзі, підписуйтесь на мій канал, якщо він вам потрібен. А я бачу, він потрібен. Ви ж допомагаєте і армії, і каналу. Щира вам подяка. Тому що 2 рази на день це теж треба вийти, треба розповідати, треба, щоб ви знали, треба, щоб орієнтувались. Не всіх є час, не всі можуть гортати, листати, знайти час, щоб гортати, листати і. А ще треба багато що знайти. Тому ось дякую, що ви довіряєте, дякую, що ми разом, друзі. Коментуйте, вподобайки, особливо підписуйтесь на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко. Ляшенко головне в Телеграм-каналі, на Фейсбуці ви і так знаєте. Нажимайте дзвоник. Йдемо. Ось дивіться, багато зараз у нас кричать, за що нам таке? Багато плачуть, багато страдають, багато людей. Та всі ми, мабуть, до кожного приходить така думка, за що? От чому так? І знаєте, ось тут я кажу, тут от я взиваю до всіх нас і, мабуть, Мабуть, жорстко звертаюсь до нас. А є за що? Розумієте? Ми всі винні в тому, що зараз відбувається. Да, хтось більше, хтось менше, хтось не опосередковано, хтось особисто, хтось... Але вся держава винна. Люди всієї держави, особисто, особливо старше покоління. Ось моє покоління, там, ну, скажімо так, тим, кому десь від 50 і вище. Ось ми всі, друзі, ми всі, не ображайтесь на мене, винні. Ми винні за нашу байдужість 30 років. Ми ж це збирали все. За нашу жадібність, що ми там поїсти головне, одітись, ми не думали про державу. Так, це головне для родини, для дітей, так. Але і держава була, вона була нова, тільки народилася, незалежність. Ми 30 років на це не звертали увагу. За наше небажання взагалі думати про державу, про устрій, про те, що з нею робиться, як її дерибанять, як її розтаскують. 30 років ми або не хотіли, або не могли думати і щось робити. Про нашу лінь, про нашу трусість виступати і казати щось. Знаєте, а лучше б, а вдруг мені, як мені казала одна депутатша, да, це депутатша, начебто проукраїнка, все, коли я кажу, а навіщо ви це, там була ситуація, навіщо ви це робите? А що, Олексій Григорович, а вдруг мені прийдеться звернутися до них? І все, це ж наша трусість. Коли ми опускали голови 30 років, та й зараз багато опускаємо. Коли ми лижемо руки, цілуємо руки тим, хто нас грабував 30 років, і ми ж все продовжуємо робити. Оце все, друзі, це все розплата. Про інфантильність наша. Це все розплата. Саме сумне в цьому, саме сумне, що розплата догнала наших дітей, доганяє наших онуків. Розплата за те, що ми не змогли зробити або не захотіли. Розплата за те, що ми зробили погано, не довели, чи не хотіли, чи взагалі ніяк. Розплата зараз життями наших дітей, наших рідних, близьких та й нас.
Ось за це нам. Ось я ж казав, як це в нас все вміщається, наша доброта, наша відвага, наша сміливість, наше бажання допомогти один одному, наше співчуття ось цими якостями, з якими ми жили всі. А ще ж ми виховували, так, ми намагались виховувати гарно наших дітей, але ж не всі. Ми виховали таких суддів, ми виховали таких поліцейських, ми виховали прикордонників і митників таких, та, і налоговиків, і заступників міністрів. Ви подивіться, вони молоді хлопці. Ось я за молодь завжди і буду за молодь. Я знаю, що сім'ї не без урода. Але ми виховали їх. Дякую вам, друзі. Дякую. Всі, хто продонатить, я завтра ще подякую обов'язково. Давайте подумаємо, за що нам таке. Україна переможе.